Агов, Іван, то ж скоро новий рік, а ще йолка не стоїть.
Га. Ну й що? Ох, точно, давай ну наражать.
Кого? Так треба перш зрубать.
Ялинку. Ай, забулися і були у лисі.
Давай дзвони, Сережі, Толі, Міші, хай приходять, що треба там беруть.
Чого? А закусить?
І закуси там що-небудь.
Тож Сережа вон узяв сосну.
То хай приносить, пойду гірлянди ще найду.
О, прийшли, Сережа вже німий.
Так давай пора бому, щоб були такі мімі.
О, тепер можна й наражать.
Зирку на верхушку.
А дерево в горшка.
Давай начепим ще сюди прикрас.
Залупу начепи.
Ге, так сказав би наш Панас.
А де шампанське?
Бехали ще того року.
Так принеси ще й з льоху самогону.
О, тепер можна починать.
Стрінем новий рук, а там будемо колядувати.
Стуйно, хтось стукає у двері.
Всі свої тут, кого там ще приперло?
Ось якраз носи на порозі.
Хлопці, що ви хочете в новому році?
Я хочу вайбера.
А я хочу авдьоху.
І щоб от снігу розчистили дорогу.
А ще щастя у новому році.
І щоб було зелене світло по всій дорозі.
Я хочу тухлі, щоб мещанюки не називали ланцюгами.
І з довгими носами, а ще такий костюм, щоб ні в кого не було.
Вроде би і все, буду перший на село.
Дід Мороз, це я. Дай тому ланцюгу подарка. Хто станцює брейка. Ніж його. Хватить.
Від імені всієї нашої банди хочемо простих людей привітати з Новим роком. Давай, Льоха, задвігайте.
Не знаю, щоб хотілося й моглося, щоб не осіло не напилося, падло.
Щоб все було добре у всіх, в кожній сім'ї.
Диви в дирку сюди, во.
Де в сраці дирка?
<laughs>
А я бажаю... А ти, Сережа, все мовчи! Поняв?
Давайте, козаки, з Новим роком!
Роком!